Пройдемось по складах команд. Саме зараз нам. Стартовий склад команди «Арсенал» у нас на воротах у нас Андрій Білик, вісімдесят перший номер, шістнадцятий номер Станіслав Балаченко. І м'яч Олімп забиває і забиває ніхто інший, як двадцять другий номер Максим. Контратака. Ой-ой-ой, зараз підкат ззаду. Ну тут може бути, тут, скоріш за всього, буде відкладений. Да, це другий фол був для Олімпу, друзі, одразу я вам відмічаю. Да, і Арсеналу також ми поставили, а тут Паскаленко, друзі, Володимир виривається вперед. Я починаю з вами, починаю, друзі, з вами дивитися, все забуваю <laughs> запустити таймер. От зараз запускаю точно. <laughs> Ну, можна пробити зараз Поляков, Поляков, ну не захотів, дивіться, що виробляє зараз Поляков. А за це піжонство можна і отримати зараз забитий м'яч, до речі. Тим паче, що... Так, не все так погано для Арсеналу. Взагалі нічого поганого немає. нуль три, всього-навсього нуль три. І ще двадцять п'ять хвилин догравати. Москальчук йде далі. Балаченко, Москальчук, ну нарешті можна було реалізовувати, але рятує свою... Ой, Білик над поперечиною. Час на трансляції, але це робиться на, тут у нас на полі. А, Михаїл, а, Михайло Дердюк да, вболіває за Олімп. Тут Паскаленко проривається до воріт. Білик рятує команду. Да, був фол, друзі, як невдало від, від третього номера колективу. АРСЕНАЛ. Дуже стрімка контратака. І брати Паскаленки розписують ще один м'яч. Четвертий для олімпійців. І на цьому, друзі, у нас закінчується.
Тут то на сайті все читаю, передивляюся, але на табло зараз Ношитий був поруч. Е, нічого пані Аміні не каже. У Олімпу може бути ще один м'яч, і він стається, е, забиває. <laughs> Куди поплили? Москаленко, Москаленко, подивіться, плавник <laughs> випускає. Білик пробігає повз. Москальчук б'є на добиванні, ні. О, поперечина від Балаченка на добиванні. Москальчук, ну нарешті. АРСЕНАЛ забиває перший м'яч в цьому сезоні. Це все, що у нас відбувається. У нас класний аншлаг. Білик буде бити. Білик б'є. Знову стін. Стінка врятувала зараз колектив Олімп. Балаченко! Подивіться, що робиться! п'ять два. Білик рятує команду. Поляков, ще одна спроба. Ступак, знову Поляков. Від мене, друзі. Ну, потім, скоріше за всього, мінус монетизація, але Моргун! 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 Подивіться, що він робить. Олександр Моргун робить рахунок три п'ять. Білик забиває, просто пронзає.
Тельвінов грає назад на Білика. Обережніше, що ти робиш? Що ти робиш, Білик? Вау, який сейв! Друзі, нагадаю, що на трансляції я не з Балаченка на Моргуна. Ні, а тут Москальчук може пробити з лівої на дальню стійку. Це була прострільна передача. Олімпійці зараз приборкували цей м'яч. Вихід три в одного. А де оборона? А де оборона? А де оборона Пушкарів? чотири шість. Всім, хто був у нас тут на трансляції, сьогодні дійсно, дійсно якийсь аншлаг. тридцять одна людина на трансляції знаходиться, і ви найкращі. Ви просто феноменальні люди. вісімнадцять подобайок.